Виконуємо номер 143 із підручника «Алгебра 7» та 2.40 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть усі цілі значення b, для яких корінь рівняння bx дорівнює мінус 6 є натуральним числом. Приступаємо до виконання. Запишемо наше рівняння: добуток b і x дорівнює мінус 6. Виразимо b. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Мінус 6 поділимо на х. Тепер запишемо всі натуральні числа, які є дільниками числа мінус 6. Натуральні – це 1, 6, 2 і 3. Ну, а тепер знайдемо відповідне значення b. Якщо х дорівнює 1, то b дорівнює. Мінус 6 ділимо на 1, отримаємо мінус 6. Якщо х дорівнює 6, то b дорівнює мінус 6 ділимо на 6, отримаємо мінус 1. Якщо х дорівнює 2, то b дорівнює мінус 6 ділимо на 2, буде мінус 3. Якщо х дорівнює 3, то b дорівнює мінус 6 ділимо на 3, буде мінус 2. Записуємо відповідь. Ми знайшли усі цілі значення b, для яких корінь рівняння є натуральним числом. Мінус 6, мінус 3, мінус 2 і мінус 1. Номер 143 із підручника «Математ Алгебра 7» та 2.40 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1 виконано.